На зарядку клич. Здоров'я, земляки! Здавалось би, гроші – це дуже логічний, універсальний, зручний механізм обміну, який дозволяє максимально спростити всі операції по життєзабезпеченню в місцевому і глобальному масштабі. Гроші – це інструмент, який служить для людей, це лише папірець, який виражає працю людини і працює на неї. Але коли гроші, їх нажива перетворюються в самоціль, коли люди починають служити грошам, настає кінець всьому хорошому. Щоразу в людській історії кожна цивілізація деградувала і самознищувалася, не знаючи міри в момент, коли грошолюбство в ній виходило на перше місце. Всьому має бути міра. І от сьогодні 21 вік знову є часом поклоніння грошам. Гроші повсюдно позиціонуються як головна цінність, смисл і самоціль, витісняючи моральні людські чесноти. Це катастрофічний безперспективний шлях. Ми знову нічому не учимося. В погоні за збагаченням все частіше як бізнес, так і індивіди йдуть на обман, діють любою ціною, шукаючи збагачення, породжуючи в свою чергу повсюдну несправедливість, проблеми і подальші біди й трагедії. Як то кажуть, нічого особистого, просто бізнес. Ну і тупу відмазку придумали спекулянти. Але в реальному житті всякий обман виливається тільки в біду, і життя постійно цьому нас учить. Але привабливий, всесвітньо розрекламований імідж грошей, багатства, ніби з ними можливо все, призводить до того, що вже змалку всі мріють розбагатіти, ставлять на кон своє життя, душевні інтереси, нехтують всім заради кар'єри, заробітку і в погоні за грошима, годуючи себе завтраками, що завтра розбагатію і все буде, все налагодиться, так проходить все життя. Оглянувся, якщо й вдалося розбагатіти, є чемодан грошей, то вже й жити толком нема коли. Самотність у розбитого корита. Бо не було часу на справжні речі, толком і не пожив. Життя прожито, добре, коли ті гроші хоч чесно зароблені на спільне благо. А коли часто це спекулятивний обманний шлях заробляння на бідах інших, і життя змарнував, проживши чмошником, і похвалиться нічим. Один стид і срам, немає страшнішого від усвідомлення цього в останні роки життя. На жаль, від великих грошей, від бажання володіти ними нам зриває кришу. Наступає ефект золотої лихоманки, і ми вдаємося до таких вчинків, які б раніше ніколи навіть не уявили. Всі рвуться до корита всіма шляхами, мародерствують, поки є шанс. Награбував, натворив нещасть всім довкола, а потім поняв, що нічого мрійного від мільйона не відбулося, лише миттєвий обман і тривале спустошення.
Так звані успішні люди рятуються в алко-нарко-психореабілітаційних центрах, де вони залишають трохи того спекулятивного добра, а від щастя залишається тільки показуха і фальшиве селфі. А щоб часом люди не побачили весь тупізм і тупіковість обману, рівень культури і освіти спекулянтами постійно знижується, підмінюються всі поняття до навпаки, ніби так і має бути, ніби від нас нічого не залежить, а всі біди з неба падуть. Заохочується бездумність проживання життя, пофігізм, всякі залежності, стид і срам. Життя перетворюється в шоу, в імітацію, в фальш під назвою «Свобода і мода». Якщо розібратися, то за шалені грошові багатства не можна нічого купити справжнього. За гроші не купиш здоров'я, любов, дружбу, міцну сім'ю, вміння, добробут, силу, ентузіазм, бажання, інтерес. Йоси, то взагалі виходить, нічого доброго не купиш за них. Натомість, хто уважно читав книжки і спостерігав життя, той міг помітити, що на протязі всієї історії людства людські біди, трагедії, голоди, революції, війни, світові кризи, афери, епідемії, катаклізми, всі гучні справи віками робляться штучно по попередньо розробленому бізнес-плану, виключно заради грошей і влади, кучкою спекулянтів, яким вдалося обманним шляхом дорватися до верхушки влади, де вони, одурманені нею і золотою лихоманкою, з недоношеними душами і відчуттям вседозволеності, починають порабощати всіх решта, визначаючи, як нам жити, що любити і скільки платити за життя. І дивним чином більшість завжди підкоряється меншості, оспівує її, як би не іздівалися з нас. Більше того, прагнемо зайняти їх місце. І як тисячі літ тому ми читали і цудувались, коли люди приносили в жертву дітей для богів, так і в новітній історії нічого не міняється, тільки уже легенди сучасні і боги інші, а результат той самий. Більшість жертвує, виживає як може, а меншість біситься у розкоші, і в результаті глобального обману всі одинаково нещасні. Все знову ж таки зводиться до міри. Достатня кількість грошей звільняє, а достатньо завжди можна заробити чесним благотворним шляхом. Натомість погоня за багатствами робить нас рабами грошей і сіячами проблем, роблячи людей нещасними, світ несправедливим, а прекрасну багату землю в дантівську комедію, де за життя треба пройти кільканадцять кіл пекла. Тому грошолюбство і обман є самими шкідливими для душі звичками. Хочеться вірити, що в якийсь момент щось все-таки піде не по плану, і людство звільниться, прозріє, почне в першу чергу збагачувати душу, доросте до того рівня культури, де найціннішою валютою буде правда і такі чарівні слова, як «будь ласка», «прошу», «дякую», «на здоров'я». Тоді й закінчаться біди, прийде справжнє багатство для всіх, заживемо безбідно на найкращому в галактиці курорті під назвою Земля. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.